За будь-яких обставин допомагаємо тим, хто потребує нашої допомоги. Фонд Добра та Любові.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Рівно рік весь світ, затамувавши подих, спостерігає за Україною. Весь рік українці в жорстокій боротьбі виборюють свою свободу, виборюють перемогу добра над злом, спричинивши нечуваний опір в новітній світовій історії. Рік болю і невизначеності, рік надії і відчаю, стійкості і мужності, витримки і небайдужості, єдності і незламності. Найважчий рік в історії незалежної України. Війна змінила нашу історію, але не змінила жаги до перемоги, нашої віри в людяність і Божі принципи, завдяки яким українці об'єднались в одне велике військо і вистояли. Не злякались, не зламались, не здались. Зокрема, і дякуючи багатотисячній армії волонтерів, благодійників і всіх людей доброї волі, звичайних героїв, яких тисячі. Фонд Добра та Любові разом із партнерами та за підтримки уряду країни працював протягом всього року, аби якомога більше українців залишилися живими та зберегли життя своїх близьких. Головне представництво Фонду Добра та Любові знаходиться у Києві. У лютому 2022-го саме Фонд Добра та Любові одним з перших роздавав воду та їжу у найбільш вразливих районах столиці, організовував адресні доставки до людей з інвалідністю та пенсіонерів. Разом із волонтерами з Нідерландів та США фонд одним із перших приїхав з гуманітарною та медичною допомогою у звільнені Бучу, Бородянку, Ірпінь та околиці. Бригади екстреної допомоги фонду доставили десятки постраждалих від рук окупантів в лікарні столиці та області. У Київській області фонд розпочав відбудову житлової інфраструктури. У співпраці з партнерами встановлено перші 95 будинків модульного типу у трьох громадах Київщини.
Миколаїв став першим містом, де після повномасштабного вторгнення фонд відкрив своє нове представництво. Після перших серйозних проблем із водою у Миколаєві Фонд Добра та Любові привіз сюди їжу та питну воду, а пізніше разом з партнерами побудував у місті 17 свердловин. Загалом з початку війни у Миколаєві було роздано понад 1000 тонн гумдопомоги для 80 тисяч людей. Миколаївська обласна військова адміністрація отримала від фонду мобільний багатофункціональний шпиталь. За 3 місяці ним вдалося вивести з зони бойових дій та врятувати більше тисячі військових та цивільних. З початку війни фонд роздає допомогу у Харкові та найбільш постраждалих від окупації районах області, а також прифронтових містах та селах. З початку вересня у різних районах Харкова та околицях працює мобільна кухня. Волонтери безкоштовно роздали тисячі гарячих обідів усім, хто цього потребує. Понад 2,5 тисяч українців волонтери фонду евакуювали з гарячих точок Донбасу. В автомобілях швидкої допомоги парамедикам вдалося вивести на безпечнішу територію понад 500 важкохворих та людей з інвалідністю. Під час кожної поїздки на Донбас фонд надає гуманітарну допомогу усім, хто лишається жити під обстрілами. В Одеській області працює три представництва фонду Добра та Любові у місті Білгород-Дністровський, Ізмаїл та Кілія. Там волонтери забезпечують гумдопомогу переселенців з інших регіонів, а також підтримують сім'ї захисників, які, зокрема, боронили острів Зміїний. Підтримка українських військових лишається одним із пріоритетних напрямків роботи фонду під час війни. Загалом на східні та південні рубежі захисникам було відправлено більше 150 тонн продуктів харчування та інших необхідних засобів. Також для ЗСУ фонд передав комплект костюмів для розмінування вартістю понад 400 тисяч доларів. 18 лікарень у різних областях України, де лікуються українські захисники, отримали від фонду обладнання на суму понад мільйон доларів. П'ять лікарень отримали карети швидкої допомоги для транспортування хворих. Спільно з МОЗ України, урядом Нідерландів та компанією Hospitainer фонд започаткував проєкт щодо передачі Україні шести мобільних госпіталів з повною комплектацією на суму 10 мільйонів євро. За рік війни понад 500 тисяч людей в різних регіонах України отримали гуманітарну допомогу від фонду Добра та Любові. 5 тисяч тонн продуктів харчування, засобів гігієни та ліків було передано у Бучу та Бахмут, у Ізюм та Миколаїв, в Одесу та Запоріжжя, Чернігів та Житомир, у Суми та Дніпро, у Полтаву та Львів і ще у сотні міст та селищ України, що страждають від жахіть війни.
Минув найважчий рік в новітній історії України. Наша віра і дух зміцнилися. Дякуючи Богові, ми вистояли і твердо знаємо, хто тримає український опір. Ми стали одним цілим. І ті, хто на передовій, і ті, хто в тилу день і ніч виборює перемогу. Дякуємо всім людям доброї волі, волонтерам, благодійникам, кожному, хто долучився до роботи фонду в цей історичний для України і всього світу час. Всі ви – ще одна українська армія, де хтось дає, а хтось знаходить, хтось привозить і роздає, хтось під обстрілами вивозить людей з оточених міст, прикриваючи собою від градів і смерчів, а хтось надає екстрену допомогу, повертаючи життя. Ваш незламний дух, відданість та нескореність допомагають захисникам на передовій наближати нашу спільну перемогу. Маємо честь разом з вами стати частиною цієї великої історії. Працюємо в епіцентрі людських бід та викликів. Фонд Добра та Любові. Разом переможемо. Приєднуйся.